Вулицю Пушкіна у Полтаві перейменували на честь загиблого на війні депутата міської ради Юліана Матвійчука. Він воював у складі підрозділу аеророзвідки. Таке рішення підтримали обранці на позачерговій сесії Полтавської міської ради в режимі онлайн.
Був відповідно у нас розісланий, тож прошу зараз.
Електронне голосування відбувалося на платформі ЕДЕМ з двадцятого листопада по четверте грудня. За перейменування вулиці Пушкіна всього проголосувало три тисячі чотириста п'ять мешканців громади, з яких за найменування вулиці ім'ям Юліана Матвійчука проголосувало дві тисячі тринадцять осіб.
Нагадаємо, що меншість голосів була за варіант назви на честь полеглого полтавського бійця полку «Азов» Віталія Грицаєнка. Також на сесійному засіданні депутати проголосували за перейменування Сонячного парку. Тепер він носитиме ім'я полеглого на війні Євгенія Браха. Проголосували депутати і про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Виділені з бюджету міста кошти підуть на закупівлю техніки військовим. Неабиякі суперечки викликало питання порядку денного про передачу майна. Депутати мали передати три комбінованих дорожніх машини для утримання доріг міста на баланс ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Але це рішення обранці на голосуванні не підтримали.
Не голосувало шістнадцять, рішення не прийнято. Відповідно, дана техніка буде в такій ситуації у нас зараз перебувати. Депутати, чи всі розуміють, відповідно, що даним питанням у нас зараз відбулося?
А у відповідь тиша. Далі дві години усі на сесії з'ясовували, чому місто неналежно справляється з прибиранням снігу.
Чути, у вас проблеми зі зв'язком, напевно, перебори ЗМІ.
Спершу це питання адресували начальнику управління житлово-комунального господарства.
З шляхами у нас ситуація вирівнюється, тому що у нас заходить техніка, посипальні машини, назвемо їх так. Тобто і кожен день вони, тобто до кінця року буде вже в кількості десяти одиниць. Ми зараз налагоджуємо роботу. Касаємо тротуарів, тут ситуація складніша. Чому? Тому що у нас немає малої техніки, це малі тракторці. Будемо планувати на наступний рік залучати, ну, я не знаю, залучати тоді підрядника, чи будемо ще раз виносити прохання про придбання техніці.
Далі між депутатами зав'язалася суперечка про те, чи варто мати власну снігоприбиральну техніку, чи залучати підрядників.
На сьогоднішній момент, через те, що війна, я вважаю, що ми прийняли доволі правильне рішення, що ми не залучаємо на сьогоднішній момент підрядників, які коштують місту дуже, а прибирати власними силами, силами комунальних підприємств.
Вам же вже на комісії сказали депутати про те, що ви просто придбали неякісні автомобілі, і причому ті, які нам не підходять просто по своєму функціоналу. Тому зараз я розумію, що е, пані Катерина намагається по телефону швидко це порішати, обіцяючи своїм колегам по так званій коаліції якісь плюшки.
Припиніть це робити, вже проголосовано, зробіть висновки і продовжуємо сесію далі. Всі чудово розуміють, що ви тим не дали придбати обладнання, щоб його розпилять на ньому бабки, а вам не дали придбати, поставити на баланс ці ка де еми.
Я розумію, що власна техніка і утримання неї в рази дешевше і економічно доцільніше, мінімальна кількість, вона має бути. І це прибирає залежність від підрядника міста відповідно.
Врешті секретар міськради поставила питання про прийняття нової техніки для утримання дорожньої мережі на повторне голосування, але рішення не підтримали і вдруге.